А як сказати англійською "пройшло два роки" або "пройшло три роки з того моменту, як ми бачились останній раз"? Оце "пройшло". Є спеціальний вислів, конструкція, яку ви можете як конструктор підлаштовувати під свою ситуацію. Запам'ятовуємо. It's been – пройшло. Далі скільки пройшло? It's been three years. It's been two hours. It's been ten years. А тепер же нам треба сказати, з якого моменту пройшло стільки часу. І для цього ми використовуємо слово since. З якогось моменту. Пройшло вже дві години з того моменту, як виключили світло. It's been two hours since the power went out. Пройшло вже п'ять років, як вони одружилися. It's been five years since they got married.
You're kidding me. It's been ten years since high school?
Come on, it's been five hours. We're hungry.
Can you believe it's been five years since our first date?
It's been two months since he left.
Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо ви хочете більше попрактикуватися, придумайте свої речення з цією конструкцією в коментарях, а я буду читати і лайкати ваші відповіді.